Вітаю вас, друзі! Це Maksimuza Live і рубрика «Три поради дня». Оберіть, будь ласка, вашу колоду. Я знову перейшла до колод. Обирайте будь-яку з цих карт, задумайте ситуацію і отримайте пораду до цієї ситуації. Той, хто задумав першу колоду, темний особняк, яку отримує пораду? О, імператриця. Імператриця, боже, я обожнюю цю карту. З психологічної точки зору означає зрілу жіночу частину, навіть якщо ми говоримо про чоловіка. Тому що і в жінці, і в чоловікові живуть різні енергії. І це нормально, коли є у жінки чоловіча енергія, це можливість діяти в соціумі, реагувати активно на ту чи іншу ситуацію. Жіноча енергія – це вміння приймати. Не те, що йти на компроміси, як всі думають, уступати, там, підлаштовуватись. Ні, вміння святого прийняття і довіри до Всесвіту. Так от імператриця – це енергія, яка, скажімо так, особа, на яку випадає імператриця, накопичила достатньо творчої, плідної енергії. Енергії, яка реалізовує будь-які бажання. Тобто це жінка, яка може, ну от вона вагітна, тут виглядає, запліднитися. Вона здорова у всіх сенсах, запліднитися дитиною, ідеєю, бізнесом. Це часто карта бізнесу, власного бізнесу. Тут ви граєте по своїм правилам. Ви ведете себе як імператриця. Вам можуть розповідати всі, давати якісь поради непрошені, все. Імператриця тільки гляне і в себе всередині скаже: стратити не можна помилувати. Або стратити не можна помилувати. Ви вирішуєте, з ким спілкуєтесь, кого допускаєте в життя. У вас настільки все вже по поличках розставлено, ви настільки вивчили себе, це стосується і чоловіків, які себе, можливо. Або чоловік може зустрітися з такою жінкою. Такою жінкою маніпулювати неможливо. Грати на якихось паттернах, які спрацьовували дівчинці в 5 років, неможливо. Це зріла жінка, яка бачить все наскрізь. Всіх наскрізь, себе наскрізь. Вона чесна сама з собою. Вона чітко розуміє свої потреби.
Вищий пілотаж дійти до імператриці. І у імператриці часто в просторі збуваються, матеріалізовуються бажання тільки тоді, вже тоді, скажімо так, коли вона сказала, от я хочу так. Просто сказала, декларувала, сама погодилася з цим і пішла займатися іншими справами. І їй це на блюдечці приносять. Отака енергія. Тому тут порада черпати, пити з цього келиха, отаку енергію, взрощувати в себе. А можливо, ви вже досягли такого стану. Імператриця, знаєте, що, як кажуть, вона керує, ніби керує імператор, але вона надихає. І вона може порадити імператору цього не робити, і він не зробить. Її влада м'яка, ніжна і наповнена любов'ю. І справедлива. Тому порада – будьте сьогодні в такій енергії. А карта бізнесу – це карта все-таки дії. Імператриця вирішує йти, можливо, на свої хліба, започаткувати чи відкрити свій бізнес. Це та жінка, яку підкорювати немає сенсу. Вона навіть нічого вам, ну, коли вона, я кажу, стратити, не можна помилувати, стратити, вона тако закриє двері і піде собі займатися своїм. Тому не намагайтеся імператрицею маніпулювати, щось доводити. А якщо ви жінка, також зрозумійте, в чому для вас духовний урок імператриці. Другий варіант. А тут поранене серце. Як цікаво. Чому карти неможливо обдурити? Як це працює, я досі не знаю. Коли я вам показувала кожну карту, тут посередині було поранене серце. І я спеціально перетасувала, я така собі думаю, я не буду, типу, виймати, я вже ці карти бачила, я люблю з потоку. Да? Я ніколи не граю в піддавки, я ніколи не готуюсь. Немає в цьому сенсу. Я сама з цим граюсь. І от там було поранене серце. І я перетасувала, і я його витягнула. Про що це говорить? Поле не обдуриш. Якщо подія має вже статися, а вона станеться. Поранене серце – це не погано, не добре. Ви знаєте, от коли я почала вивчати психологію, особливо психологію, таро вже просто додалося як інструмент. Я зрозуміла одну важливу річ.
Будь-які емоції важливі, витісняти їх, закреслювати їх – це закреслювати себе. Це значить говорити, що серце ваше кам'яне, ви мрець, і ви ніколи не відчуєте щастя, радості, якоїсь легкості без того моменту, що ви будете чутливими. Щось вас вразить сьогодні, від чогось реально буде боліти серце. Що з цим робити? Проживіть. Я завжди кажу, от як я роблю, якщо в мене відбуваються якісь такі речі? От я можу навіть плакати до 4-ї ночі. От просто в мене екран відкривають і льються сльози. І я ніколи себе не намагаю перекинути з цієї емоції в щось таке, давайте щось щасливе нам думаємо, витіснимо. Ні, я приймаю цей біль, і я знаходжусь в ньому. І я плачу, я дихаю, займаюся практикою дихання, щось я помедитую, але я знаходжуся в цій емоції. І коли цю емоцію не зупиняти, а дати їй через тебе пройти, як ми ж бачимо дощ. Дощ – це теж як сльози, така погода. Да? Воно пройде, і будь-яка енергія, вона не затримується. Не затримуйте її, виплачіть, проживіть цей біль. Підіть на консультацію до психолога, до таролога. Проживіть, проаналізуйте, але не тікайте. Взагалі, трійка мечів – це прорив через біль. Це коли ми чітко бачимо істину, нам боляче, але коли ми її чітко побачили, зрозуміли, що нам боляче, що таке боляче, це сигнал туди не йти. Проживіть цей урок пораненого серця. А завтра буде інший день і інша порада. Так, трійка мечів – це і карта зради, це щось таке, якась неприємна звістка, це якийсь біль, це ваша образа. Не оцінюйте, чи це справедливо, чи ні. Бо інколи люди ж ненавмисно нас ображають. І ми ненавмисно когось ображаємо. Ми це робимо, ну от як у нас іде природньо. І тому я ще раз кажу, проживіть цю емоцію, цей біль, не оцінюючи. Випийте, як от п'єте вино, п'єте чай, каву, випийте цей гіркий напій. Він пройде через вас і підете далі. Третій варіант. Карта справедливість. Говорить, все, що відбувається у вас, справедливо. Є вища справедливість. Дивіться, вона тримає меча над собою, над головою. І ваги. В жодну сторону ваги не переважуються.
Справедливість, ви, ну, по-перше, це може бути карта юриспруденції, ви можете сьогодні займатися просто банально якимись юридичними справами. Але це ще, знаєте, як... От я, наприклад, згадала. Бачите, як воно мені нагадало? Це карта податкової. От згадала, що я звіти маю ФОП. О, мені ж моя Катя нагадала. Треба звіт подати. От справедливість як податкова, як от право юридичне. Знаєте, от як є закон, і він для всіх однаковий. Для людей будь-яких статків, будь-якого віку, будь-якої статі. Про що говорить часто справедливість ще, якщо ми психологічно переносимо? От ви щось зробили, ви не розумієте, правильно чи ні. Справедливо зробили. Або з вами якось поступили, ви не розумієте чому. От можна, якщо триплетом по пораненому серцю, по вищій справедливості. Ви чогось не бачите, ви чогось не розумієте. Але все, що відбувається у вашому житті, воно відбувається справедливо. А тепер давайте спробуємо прочитати триплетом, якщо я не перемішала. Чи перемішала. От в нас імператриця, поранене серце, справедливість. Імператриця може виглядати як інстанція, яка приходить з холодним носом, справедливим, і ранить вас. Серце поранене, тому що щось не догледіли, щось не зрозуміли, якийсь, можливо, новий закон, хто зна. Але кажуть, ви це маєте прийняти, не чортихаючись, не проклинаючи нікого, а по справедливості. Але все одно ж кожний задумав свій варіант, не обов'язково в когось буде поранене серце. Бо тут карти надзвичайно розрізнені, можна філософствувати ще 20 хвилин. І так крутити цю історію, і інакше цю крутити історію. До речі, а інколи ця карта говорить, ви можете комусь ранити серце. Але ви, от запам'ятайте головний закон психології. Ми не відповідаємо за емоції і почуття іншої людини. От ви щось людині сказали? Я не кажу, що ви їй там нагрубили і щось їй... От просто сказали якусь от просто фразу по справедливості. А людина це сприйняла як образу, і ходить, і ображає, і ридає. І ми завжди переживаємо, чи загладити вину, що там людина думає? А ви не думаєте. Це справа людини, що відчувати і думати. А ваша справа, що відчуваєте і думаєте ви.
Отака порада, напевно, для всіх трьох варіантів. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, діліться цим відео у ваших соцмережах з друзями, можливо, їм потрібна допомога. Підписуйтесь на канал, приходьте до мене на консультацію. Всі контактні номери в описі до відео або в першому закріпленому коментарі, а також інформація про навчання у мене. Онлайн-марафон і перший великий курс Таро. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.